Почалася війна, треба було щось робити, чимось допомагати людям.
Майже кожен вихідний у Олега Харитонова розпочинається о шостій ранку з приготування хліба. Випікає його по особливому рецепту від проекту Bake for Ukraine.
Я б сказав, що він той, з якого людство починало пекти хліб. В ньому є вода, мука, сіль і закваска. А закваска – це вода і мука.
Аби випічка вийшла вдало, розповідає волонтер, у холодну пору року закваску робить вдома. Це тривалий процес, для якого потрібне постійне тепло. Готує хліб у мобільній пекарні. Така єдина на всю Україну.
Ця машина дуже стара, ну стара. Її виробили п'ятдесяті роки прошлого століття у Швейцарії. Знайти таку машину тут – це, мабуть, сам miracle, тому що буквально дві-три машини є, ті, що ми знаємо.
Після ремонту у цій пекарні можна виготовляти до двох тисяч паляниць за день, кажуть волонтери. У теплу пору року вона повністю автономна і може працювати в будь-якій місцевості. Взимку процес трохи ускладниться через морози.
В теплі часи ми підключаємо воду, набираємо собі бак, який триста літрів. Зараз ми не можемо цього зробити, бо замерзає все, так що воду купуємо.
Увесь свіжоспечений хліб безкоштовно роздають людям. Волонтери працюють за попередніми запитами від різних організацій. Запустили цю мобільну пекарню в Одесі з жовтня минулого року. Загалом же створити глобальний проект вирішили ще на початку повномасштабного вторгнення.
З лютого двадцять другого року ми були у Берліні з друзями. Родилась дуже проста ідея. Ми почали випікати хліб на заквасці, паляниця. Тоді це слово було дуже популярне.
Паляниці, розповідає волонтерка, почали продавати за кордоном. Виручені кошти відправляли українським пекарням, які за спеціальним рецептом виготовляли та безкоштовно роздавали хліб усім, хто потребує. Зараз таку співпрацю продовжують з вісьма підприємствами. Найближчим часом планують поїхати до селищ Херсонської області, де у людей немає можливості отримати свіжий хліб. Крім того, своєю місією представники проєкту Bake for Ukraine вважають поширення знань про українську культуру за межами нашої країни. Валерія Бабіна, Віталій Кононов, Перший міський.